Добрий день, малята, добрий день, добрий день, дівчатка, добрий день, хлоп'ятка, добрий день. Погляньте, малята, до нас прилетіла малесенька пташка, снігур. Ця пташка ряду горобцеподібних, родини в'юркових. В Україні осіла. Гніздиться в Карпатах та Поліссі, мігрує і зимує на всій території країни. Діти, як співає ця пташка? Так, цінь-цвірінь. Здрастуй, пташечко снігур, червоногруда, невеличка. Нас боятися не треба. Маємо зерня для тебе. Малята, давайте нагодуємо пташку. Наша пташка велика чи маленька? Так, маленька. Пташко маленька, де твоя ненька? На маківці сиділа, дрібний мачок їла. Дзьоб, дзьоб, дзебанець, ходи, пташко, у танець. А зараз давайте прослухаємо пісеньку про пташечку.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку, тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало, Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Закінчилася зима, білосніжна, нам надію принесла пісня ніжна, і від неї розцвіли при долині перші квіти весняні, сині, сині. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз на ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ще не раз, ла-ла-ла-ла. Пташка, пташечка до нас завітала, дзвінко цілий день мені щебетала. Пташка, пташечка моя сизокрила, хай негода омина твої крила. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наше сонце, щоб дорослі і малі посміхались, щоб і щастя на землі більше стало. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце. Прилітай ще не раз на віконце, хай зігріє пісня нас, наче сонце.
Діти, уявімо, що ми також маємо крильця і разом із пташечкою пострибаємо та політаємо.
Пташці дуже сподобалось з нами, але і час летіти. Діти, до побачення. До побачення.